Друзі, всім привіт! У мене для вас гарні новини. З'явився новий пральний порошок в українській компанії, який такий самий, як раніше був фаберлік. Я взяла першу партію, спробувала. Я замовила ось такий кисневий плямовивідник, який у нас був раніше, Екстра Оксі. А також замовила пральний порошок, взяла декілька на пробу для того, щоб з'ясувати, чи такий він самий, як раніше був фаберлік, чи ні. І ось дивіться, що в мене вийшло.